Вітаю вас, мої любі! Знову у нас зима, знову у нас снігу дуже багато і, звісно, одгортаємо, прибираємо. Бог дає нам сьогодні таке сонечко гарне-гарне, тому працюємо далі, прибираємо сніг. Трішки дала їсти сусідським котикам, їх там п'ятеро, дідушка помер, а так уже жменьку, думаю, дам. І відгортати далі сніжок. Дуже гарно, звісно, дуже гарна зима, дивіться, як гарно, як кажуть, да? Гарна зима, якби ж не війна. Дуже гарно. І тут я така з лопатою. Ось так. Вже частину відгорнула я. Дуже гарно. Так, прям дивіться. Дай Бог нам мирного неба над головою, щоб Бог нас оберіг. Працюємо. Повідкидали сніг і зараз будемо робити млинці. У мене є ванільний цукор, цукор звичайний, помиті п'ять яєць і п'ятсот мілілітрів домашньої, домашнього молочка, пересіяне борошно і, звісно, трішечки потрібно буде нам соняшникової олії. Є в нас вже яйці, цукор, ванільний цукор. Зараз я все взіб'ю, цю суміш, і поступово буду додавати борошно. Додала ще столову ложку олії, все це вимішую. І зараз додаю борошно. І ось в мене ось така густа суміш виходить, да? І я поступово буду додавати домашнє молоко. Ну, молоко. Так. І підмішувати його. І ніколи не буде у вас комків. Ніколи. Такої, таким рецептом у вас ніколи не буде комочків в млинцях. Дуже зручно, дуже швидко це все відбувається. І ви доводите молоком ту консистенцію, яку вам потрібно, яку ви полюбляєте. Розумієте? Це, це супер, це дуже зручно, дуже класно і смачно. Ось вийшла в мене ось така рідина, бачите? Ось так. Дуже зручно. Буває, що під, якщо велика сім'я і багато готується тіста, то буває, готуєте, да, а потім наче підгусає, то теж можна додати крапельку молочка. Я наляла на сковороду олію. Зараз все це роз-, розігріється і будемо випікати млинці. Ось що ми маємо. Я полюбляю рум'яні. Ось такі тоненькі в нас млинці. Їх вийшло багато. Ароматні, свіженькі, смачненькі.